Більше ста років прикрашає Козелець Вознесенська церква. Не в такому вже й далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році за радянських часів її закрили, хрести скинули. Та після реставрації у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році храм перетворили на музей історії ткацтва, який розташований тут і досі. Місцеві жителі мають церкви лише Московського патріархату. Віряни, що хотіли б молитися рідною мовою у рідній церкві, звернулися до влади з проханням повернути культову споруду Київському патріархату. В день храмового свята на Вознесіння Господнє був отриманий дозвіл на єдину службу в самому храмі. З цієї нагоди до Козельця завітав архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстратій, який очолив у співслужінні священиків з різних районів Чернігівщини урочисту службу. Вперше після п'ятдесяти п'яти років під сводами Вознесенського храму пролунала молитва. Але з урочистої події цей захід ледь не перетворився на начебто міжконфесійну сутичку. Адже представникам Російської православної церкви, які ховаються в Україні під назвою Українська православна церква Московського патріархату, такий розвиток подій не сподобався. Священники чотирьох козелецьких парафій Московського патріархату провели в знак протесту хресну ходу. Ревні прихильники руського миру підійшли під стіни Вознесенської церкви. З якою метою? Адже молитися їм є де. Повторюся, тільки у Козельці діє чотири церкви Московського патріархату.
Украинский патриархат и российский. Вот воюют, воюют за эту церковь. Те себе хотят забрать, а наши говорят, нет, это наша церковь. Какое они имеют отношение, это российский патриархат, к этой церкви? Она стоит на нашей земле.
У нас уже, ну, вже ж є, ну скільки ж його треба? Ну та що воно нам? Ну для чого? Ну кому воно треба?
Москви нам не треба.
Не треба нам Москви. У нас Україна. Ми українці.
Купку вірян супроводжувало чимало священиків Московського патріархату. Над хресною ходою показово майоріли жовто-блакитні прапори. Оточували натовп молодики характерної зовнішності. На третьому році війни в Україні діє церква країни-окупанта, яка проводить антиукраїнську пропаганду. На Донбасі наші захисники це добре бачать. Не випадково серед вірян Київського патріархату було чимало демобілізованих бійців, учасників бойових дій на Сході.
В нас повинна бути своя церква. Це наша церква, і то наша церква, це церква нашої землі, це церква наших людей, це церква нашої країни. Якщо вони хочуть, будь ласка, є католики, будують собі, є протестанти, будують собі, є іудеї там, чи, чи мусульмани, вони будують собі церкви. І, будь ласка, якщо у вас є громада, якщо у вас є підтримка, будуйте собі, віддайте наше, ми чужого не хочемо. Віддайте наше. Те, що було належало нам, нашій країні, нашим дідам, прадідам, нащадкам нашим, і буде належати і надалі. Я вірю в те, що так і буде, я доживу до цього часу.
Релігійні справи – це дуже, дуже такі ніжні, з якими треба обережно поводитися, бо це віра людей. І тут треба поділяти віру людей, і треба поділяти політику ворожої сторони і інструменти, які вона використовує для того, щоб руйнувати нашу державу. Я впевнений, і це не просто моя впевненість, просто що я так хочу, а аргументована впевненість, що церква Московського патріархату при всій повазі до багатьох священників і прихожан цього, людей, які вірять, це, це інструмент імперської політики Москви. І якщо сказати точніше, то це інструмент спецслужб Російської Федерації, через який вони намагаються впливати на свідомість людей, на голови наші, на наші думки. І ціль їхня розуміла – це руйнування нашої державності. Тому оце один із тих передових е, країв, де йде, назвемо це прямо, війна. Оця війна йде, війна йде в просторі думок людських, їхніх переконань. І не вигравши цю війну, дуже важко виграти війну, війну збройну. Дуже важко. На Сході, спілкуючись із людьми місцевими, я ще більше переконався, що одна з основних причин цього горя страшного, яке прийшло на нашу землю, це і те, що впало на благодатний ґрунт ця пропаганда московська. І робилася вона фактично трьома силами. Це бившими регіоналами, це комуністами і московськими попами.
Тому я переконаний, що, мабуть, нема зараз найважливішого завдання для українців, для патріотів України, як зменшення впливу Московської, Московської імперії через свою церкву.
Ми бачимо, що е, Московський патріархат, так званий, е, підтримує сепаратистів на окупованих територіях, е, переводить під юрисдикцію Московського патріархату церкву в Криму. Е, це так само стосується старообрядческих церков. Е, всі церкви, які за, законтачені тим чи іншим чином на Москву, вони всі переводяться під юрисдикцію. Е, попи Московського патріархату на окупованих територіях моляться за освободительну армію Л Н Р і Д Н Р. Тому сьогодні ми захищаємо нашу українську церкву, нашу українську віру. Ви бачите, сьогодні е, прийшли провокатори, їх тут ніхто не чекав. Е, вони пройшли хресний хід, запросили сюди е, літніх жінок, літніх жінок, яких апріорі не можна чіпати, е, щоб виставити нас провокаторами, щоб виставити нас розкольниками. Хоча насправді розкольною церквою є е, так званий Московський патріархат.
Коли ми живемо на Україні, то повинна була бути одна єдина помісна православна церква. В даному випадку це наша церква Київського патріархату, бо е, Русь Україна була хрещена е, князем Володимиром. І тому е, я вважаю, що ці церкви мають бути іменно українськими. Хлопці е, вирішили це підтримати, е, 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 по-перше, того, що сьогодні свято велике. І я дуже радий, що тут дуже багато моїх побратимів з різних батальйонів, з добровольчих батальйонів. Дуже приємно, що хлопці підключилися для цього, для, для цього, до цього свята і підтримати нашу українську православну церкву.
Завітав на храмове свято до Козельця єдиний на Чернігові народний герой України, отець Сергій Чечин з Ніжина, волонтер і капелан.
В Козельці немає церкви Київського патріархату, церкви е, тільки Московського патріархату. Є багато віруючих людей, котрі хочуть молитися е, саме в церкві Київського патріархату рідною українською мовою.
Призначений рік тому до Козелецької парафії отець Ярослав Гика також їздить до зони бойових дій як волонтер і душпастер.
Займаємося волонтерською діяльністю, їздимо на фронт, і хлопців там причащаємо, сповідаємо, якщо це необхідно, от, виконуємо такі душпастерські ще обов'язки.
Провокація не отримала подальшого розвитку. Населення із задоволенням спостерігало за інтригою. Наші співрозмовники впевнені, що у церкві повинна бути церква, а не музей. А як же ж музей? І тут є пропозиції.
А музей можна, он, адміністрація, чотири поверхи, колгоспів немає, производство ніяке не працює, так що можна туди поселити.
Да, а музей есть, десь виділить. Туди, хто туди в той музей ходить?
Церква повинна тут бути. Повинна.
Хай віддадуть цю церкву нам, українцям. У мене три сина, я хочу, щоб вони ходили в українську церкву, а не в руську. Моє таке мнение.
Оскільки у козелецьких церквах Московського патріархату на проповідях священники нагнітали обстановку навколо святкової служби у Вознесенській церкві, а українці вже мають сумний досвід подібних провокацій, віряни Київського патріархату прийняли запобіжні міри. До Козельця цього дня запросили самооборону Майдану з Чернігова і Києва, а також представників цивільного корпусу «Азов».
Справа в тому, що в Козельці немає взагалі жодної церкви з Київським патріархатом. І віряни просто, ну, під відкритим небом справили свої служби. На даний момент в Козельці п'ять церков, а Київського патріархату жодної немає. От, тому ми приїхали просто для того, щоб підтримати їх і забезпечити громадський порядок, щоб не було провокацій і все пройшло гладко. Ви неодноразово стикалися з тим, що в Московському патріархаті є антиукраїнська пропаганда, от, от, і знову ж таки тільки в Київському патріархаті священнослужителі і прихожани приносять допомогу до добровольців, до бійців, допомагають, знову ж таки виїжджають на лінію фронту. В Московському патріархаті цього не відбувається. Це дуже, дуже глибоко законспірована така структура, яка не, ну, яка не перевіряється ні ем ве ес, ні Службою безпеки, ні прокуратурою. Тобто вони що хочуть, те роблять на території, яка їм віддана, і ніхто не знає, що там є, скільки там людей, чим вони займаються, що в них в їхніх приміщеннях. І, і, ну, і знову ж таки, ми дуже бачили і по Чернігову, і по області, що будь-які антиукраїнські сили, які приїжджають до нас в область або місто, ховаються потім на території цих храмів, соборів. Там. Тобто, ну, в будь-якому випадку це не проукраїнські сили.
Кому вигідне розхитування ситуації у Козельці? Подібне чернігівці вже бачили під Катерининською церквою, коли всупереч законним рішенням судів усіх інстанцій Московський патріархат проводив акції, автобуси завозили не зовсім адекватних вірян та тітушок з Одеси та Донбасу, проводилося упродовж кількох років наметове протистояння. Якщо хтось сумнівається щодо відвертого російського підтексту цих дій, згадайте, що перший прапор Новоросії з'явився у нас, у Чернігові, напередодні Майдану і війни.
Та якщо обласна влада вирішить питання передачі будівлі Вознесенської церкви вірянам Київського патріархату, а місцева влада знайде відповідне приміщення для музею історії ткацтва, проблема буде розв'язана безболісно і позитивно для усіх. Крім прихильників Московського патріархату, та то вже штучні проблеми. Головне – храмове свято Вознесіння Христового відбулося. До храму повернулася збережена вірянами ікона.
Це дуже важливо, що ця ікона повернулася, бо ця ікона тут перебувала. І віруючи, коли цей храм був більшовиками, безбожниками розорений, віруючи, цю ікону зберегли. Це цінна старовинна ікона, якій багато сот років. І це дуже символічно, що саме в цей день вона була знову подарована цьому храму. Я переконаний, що невдовзі вона займе те місце, де вона і перебувала, і знову перед нею будуть молитися покоління і покоління віруючих, так само, як молилися до цього. Я хочу подякувати за те, що ця ікона була збережена і що ви її передали до цього храму. Спасибі.
Мені теж дуже приємно, що це і для всього народу України. Я теж вам вдячний.
Спасибі.
Ця ікона з цієї церкви, вона висіла ось тут, на цій колоні. Я пам'ятаю її, коли мене сюди приводили, приносили на руках причащатись. І коли комуністи, москалі, розвалювали цю церкву, то люди зберегли цю ікону. Вона зберігалась в нашій сім'ї до останнього часу. Останнім часом вона була у мене в кімнаті, я любувався такою красотою. Але коли ось сьогодні таке собиття, таке свято таке, я посчитав, вважаю, що все-таки ця ікона повинна служити народу України, Козельцю, цьому місцю. І тому я приніс її, я дав, і я сам е, отримав від цього дуже велике задоволення. Я сам щасливий.
Сподіваємося, що на своє місце повернеться і збитий надгробок людині, яка пожертвувала кошти на будівництво цього храму. У Вознесенській церкві пролунала спільна молитва за незалежну Україну, за народ, за мир Україні.
Ця подія для нас є надзвичайно важливою, тому що відбувається, справджується те, чого громада просила вже понад десятиліття.
Нарешті в цьому храмі, який збудований як храм, як дім Божий, як місце молитви, молитва знову зазвучала. Сьогодні храмове престольне свято. На жаль, постійного престолу тут немає. Але ми сподіваємося, що це є початок нової доби в історії цього храму, коли сюди знову повертається богослужіння, повертається церковний спів, повертаються молитви. Люди будуть приходити сюди не так, як зараз вони приходять подивитися музейні колекції, але приходити як до дому Божого із своїми радостями, із своїм горем. Сюди будуть приносити новонароджених, звідси будуть нести в останню путь тих, кого Господь покликав до себе. Тут будуть вінчатися, тут люди будуть сповідатися, причащатися. Це для нас дуже важливо, тому що досі, на жаль, у Козельці не було храму, в якому віруючі Київського патріархату мали би можливість звершувати богослужіння. Церква Московського патріархату тут мала всі можливості, чотири парафії, жіночий монастир поруч. Є місце, де їм задовільняти свої потреби і молитися. А віруючі Київського патріархату бажають чути молитву рідною мовою в своєму храмі. І ми сподіваємося, що і наша влада прислухається до цих прохань. Ми вдячні за те, що надали можливість сьогодні помолитися, і вважаємо, що це є добрий початок того, щоб спочатку разом з музеєм співіснував і храм, а потім, коли буде знайдене належне музейне приміщення, всі ці колекції будуть перенесені, а храм буде повноцінним храмом. Це залежить від рішення, в першу чергу, обласної ради, тому що цей храм є власністю територіальних, в спільній власності територіальних громад Чернігівської області. Перебуває він на безпосередньому балансі у Чернігівської обласної державної адміністрації, а відповідно тут функціонує музей. І тому от спільне рішення обласних органів з одного боку, а з іншого боку, очевидно, що і місцева влада, і районна рада, і районна адміністрація, і селищна рада, і селищне керівництво, вони тут теж відіграють свою роль, тому що і знайти приміщення для того функціонування подальшого музею – це в їхній владі і в їхніх можливостях. Ми сподіваємося, що спільними зусиллями цей шлях буде пройдено. Для того, щоб укріпити громаду, я в минулому році призначив сюди постійного священника, отця Ярослава Гику, який від серпня місяця живе тут в Козельці. Дотепер громада разом з ним молилися на вулиці.
е, біля храму, тому що не мали можливості тут молитися. Але громада зростала і, власне, от бачимо плоди цієї праці сьогодні. Сподіваємося, що ці плоди, кількість цих плодів буде лише примножуватися. Хотів би підкреслити, що отець Ярослав, ще коли він служив в Черкаській єпархії, бо він прийшов з Черкаської єпархії, перейшов сюди, він постійно займався волонтерською допомогою і зараз звідси, хоча і сам має дуже і дуже небагато, але постійно, регулярно їздить на фронт із допомогою, яку збирають тут волонтери, своєю машиною везе для того, щоб підтримати наших бійців і матеріально, але найголовніше підтримати їх морально, підтримати духовно, підтримати молитвою, підтримати добрим словом. І тому я думаю, що такий священник, патріотичний, український, якраз є на своєму місці для цієї громади, він буде добрим пастирем.